Привіт! Під час виробництва текстильних ниток можуть виникати різні дефекти. Розглянемо ті, що найчастіше трапляються. Ворсистість пряжі й ниток. Дефект у вигляді кінців волокон, які виступають у великій кількості на поверхні нитки, або у вигляді багаторазових обривів елементарних хімічних ниток на певній ділянці комплексної хімічної нитки. Шишкувата пряжа. Скупчення щільно переплутаних волокон у формі вузлика розміром у перерізі до 1,5 діаметра пряжі мушка. Якщо розмір у перерізі становить до 2,5 діаметра нитки пряжі, такий дефект називають шишка на нитці. Після фарбування тканини шишки відділяються світлим кольором і погіршують її зовнішній вигляд. Прикрут на пряжі або нитці. Дефект у вигляді обмотаних довкола нитки сторонніх волокон або відрізків ниток. На якості та сортності тканини позначається як дефект шишка на нитці. Потовщення пряжі. Ділянка пряжі зі збільшенням лінійної густини виникає внаслідок розладу прядильної машини, погіршує якість і сортність тканин. Переслідини на пряжі. Повторювані потовщення та потовщення пряжі з'являються під час неправильної роботи витяжного приладу рівничної або прядильної машини. Цей дефект в тканині після фарбування зумовлює смугастість. Скрутини на пряжі. Це скручена у вигляді петлі ділянка скрученої нитки. Утворюється внаслідок збільшення скрученості або слабкого натягу ниток. В тканині виникають петлі, які погіршують її зовнішній вигляд. Забруднені, замаслені нитки ускладнюють процес виварювання, зумовлюють появу плям, які не зникають і погіршують якість тканин. Цвіль на нитці. Дефект у вигляді буро-зелених плям, причиною виникнення є підвищена вологість. Крім перелічених, трапляються і такі дефекти, як непофарбування, різновідтінковість, засміченість нитки тощо. З дефектами пряжа та нитки потрапляють у тканину, внаслідок чого виникають дефекти тканини, засміченість, мушкуватість тощо. Знижується їх сортність, погіршується якість готових швейних виробів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.